І сьогодні символічно ми знаходимося в місті Герої Ірпені, завдяки якому відбувся злам ходу захисту нашої столиці. Тому що ворог претендував захопити нашу столицю, наше духовне серце, і невідомо, як би далі розвивалися події.
У знаковому місті Ірпеня біля обеліску десяти заповідям у парку Незнайка зібралися представники різних конфесій, бізнесу та влади на вже традиційний спільний молитовний сніданок. Його приурочили до Дня Незалежності України.
Завжди пам'ятаємо, віримо та молимося за наших захисників, які зараз на передовій захищають нашу незалежність, нашу територіальну цілісність.
Це обласний молитовний сніданок, де ми бачимо наше все найвище духовенство. І мета цього заходу дійсно об'єднання заради перемоги.
Особливістю сьогоднішнього молитовного сніданку є те, що у ньому бере участь високе духовенство. І саме до молитви за Україну, за її незламних воїнів запросив усіх блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож його славу перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, владу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
За тих, хто поліг у бою з ворогом, за втомлених війною, за єднання усіх, хто трудиться на благо України, хто бореться і наближає перемогу, і за саму перемогу. За це об'єдналися у своїх молитвах священники різних релігійних організацій.
І якщо насправді кожен і всі ми разом шукатимемо доріг Господніх, котрий сказав, що я дорога, правда і життя, то на цій дорозі, напевно, переможемо.
Україна об'єднала представників різних етносів та конфесій. В цьому є наша сила. Коли ми можемо домовлятися, ми можемо разом будувати нашу державу, боронити нашу батьківщину, то жодний ворог він не зможе нас подолати.
Господь наш, даруй нам перемогу над ворогом нашим, який вірвався в наш дім. І це почалося з Криму. Отой, хто є Володарем відплати. Господь наш, допоможи нам відплатити ворогу тим, на що він заслуговує.
Поки ми не бачимо Бога, в мірі, в світі точиться війна. Коли ми відкриємо Бога в собі і допоможемо людям, які нас оточують, відкрити в собі Бога, війна скінчиться.
В єдності боротися, в єдності перемагати, в єдності плакати і усміхатися, в єдності відбудовувати країну після перемоги, звучала молитва і від капелана Юрія Бабинця.
Так як на початку війни Київщина як мурахи, ми разом боронили нашу Київщину, разом боролись проти ворога, так і сьогодні нам потрібно не опускати наші руки.
Силу цю скритну виллю в молитву, Боже, послухай, послухай, молю.